Друзі, вітаю! Недарма останніми днями все частіше лунають заяви про вирішальний тиждень і що мир для України ближчий, ніж будь-коли, адже події дійсно стрімко розгортаються. Вчора після обіду міжнародні ЗМІ повідомили, що США пропонують Україні так званий корейський сценарій разом з вступом до ЄС. І вчора також після обіду пролунали заяви від президента України Зеленського, який анонсував нові переговори щодо мирного плану і заявив, що можуть бути новини для закінчення кровопролиття. І вчора пропагандисти писали, що Зеленський натякнув на швидке завершення цієї війни. Крім того, вчора ввечері з'явилось повідомлення від президента чергове, що Україна провела розмову зі США щодо відбудови і що відбулася перша зустріч групи, яка працюватиме над документом. Тобто уже такі натяки про можливий корейський сценарій, так званий, для України. Крім того, вчора в Україну прибула європейський комісар з питань розширення з дводенним візитом. І сьогодні відбудеться засідання коаліції охочих, на якому будуть визначатися гарантії безпеки від європейських країн для України. Тобто, в цілому, дійсно схоже на те, що Україна отримала від США певні пропозиції щодо так званого корейського сценарію. Як пишуть американські ЗМІ, що згідно цього вже нового мирного плану, цієї нової пропозиції Україна не буде скорочувати армію, не буде визнавати тимчасово окуповані території російськими. Крім того, в цілому, зважаючи на таку пропозицію від США, схоже на те, що можна якось відпрацювати якийсь прийнятний для України варіант. Однак вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, почали лунати гучні заяви від президента США Трампа, який знову почав кидатися на Україну. Трамп, як пишуть міжнародні ЗМІ, знову нагадав про вибори в Україні та заявив, що Зеленському треба бути реалістом. Крім того, Трамп повідомив про доволі жорстку розмову з європейськими лідерами. І вчора ввечері, за київським часом, Трамп провів розмову з президентом чи з лідерами Франції, Німеччини та Великобританії, заявив, що всі вони дуже гарні лідери, мої дуже добрі друзі, і що обговорили Україну в достатньо жорстких тонах. Про що це говорить? Це вказує на те, що йдуть зараз перемовини не лише США, Україна, США, Європейський Союз, а ще й по лінії Вашингтон-Москва. І Москва відповіла відмовою, вона відкинула цей так званий корейський сценарій. І саме тому Трамп знову по колу почав тиснути на Україну. Щодо цікавих нюансів, то сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що в тому числі стосовно цього так званого корейського сценарію, США запропонували Росії відновити постачання своїх енергоресурсів до Європи в рамках мирної угоди. Уже навіть така пропозиція з'явилася.
Однак, як я вчора говорив у вчорашньому випуску, що незважаючи на те, що не було вчора жодних офіційних заяв з Кремля щодо цього так званого корейського сценарію, були інші заяви, були повідомлення від російських пропагандистів, так званих експертів, що Москва на це не піде. І сьогодні в районі обіду Кремль вирішив випустити Лаврова, до речі, несподівано, тому що давненько його не було видно. І не просто випустити до мікрофону, адже Лавров вирішив зібрати, скажімо так, круглий стіл, зібрати послів, такий посольський день влаштувати. І Лавров розпочав з того, що Росія прагне до миру і що у Росії є політична воля до миру з Україною. Далі Лавров підкреслив, що Росія не буде витрачати сили на встановлення термінів закінчення війни, і нагадав, що на Росії є конкретні задачі, що Путін поставив конкретні задачі. Тобто Москва нікуди не спішить, хоча начебто хоче миру. Більше того, Лавров далі почав гучно кричати, що ми визнавали іншу країну. І це, до речі, ця заява Лаврова, вона є топовою в багатьох російських ЗМІ, що Москва визнавала зовсім іншу Україну. Лавров наголосив, що Росія визнавала незалежну Україну, яка зберігає нейтралітет. Ну нічого собі, а зараз Росія визнає Фінляндію, Швецію, які вступили в НАТО. Нічого, немає жодних заяв. А що Україна в НАТО вступила, чи в якийсь військовий союз з країнами Заходу, і взагалі Україна незалежна держава, про що це взагалі? Однак намагається Москва якось виправдатися за агресію і за те, що вона не хоче реального миру, не хоче вести реальні мирні перемовини. Щодо перемовин між США та РФ, то Лавров повідомив, що Росія передала додаткові пропозиції США. Крім того, він зазначив, що США та Росія досягли розуміння про позаблоковий і, увага, без'ядерний статус Києва. Дуже Москва нервує, вона розуміє, що Україна обов'язково буде відновлювати свій стратегічний щит, тому що у нас немає варіантів, країна-агресор має стратегічну зброю і постійно шантажує не лише Україну, а й наших союзників, країн-партнерів. Щодо загалом того, як надалі хоче діяти Москва, чи не хоче, а буде діяти Москва, то Лавров сьогодні повідомив, що Російська Федерація наполягає на пакеті домовленостей про стійкий мир в Україні. Пакет домовленостей. Це прямо вказує на те, що Москва планує затягувати час, тому що коли мова йде саме про пакет домовленостей, це значить ні про що, тому що дуже багато питань. Раніше Пєсков розповідав, що є дуже багато невирішених питань не лише щодо миру з Україною, а й щодо взаємовідносин Росії з Європою, Росії зі США. Тому такі заяви від Лаврова вказують на те, що Москва не планує реально домовлятися.
Крім того, сьогодні Лавров почав погрожувати, що якщо сьогодні на засіданні коаліції охочих буде прийнято рішення щодо гарантій безпеки для України, щодо введення миротворців, він заявив, що європейські миротворці в Україні стануть законною військовою ціллю РФ. Нічого не змінилося, Кремль відкинув черговий мирний план від Трампа і навіть більше. Сьогодні пролунала на тлі таких заяв від Лаврова заява з Державної думи, що жоден з мирних планів не відповідає інтересам Росії, що на даний момент немає жодного мирного плану, який би повністю відповідав інтересам Росії, особливо де є заморозка конфлікту по лінії бойового зіткнення. Закінчення переговорів відбудеться тільки тоді, коли це буде вигідно Росії. Ось і все. Переговори будуть тоді, коли це буде вигідно Росії. І як сьогодні кричав Лавров, що Путін поставив конкретні задачі. Щодо України. Сьогодні американське видання Axios пише, що за зятю Трампа Кушнеру передали українську відповідь на так званий мирний план США. Тобто Україна передала відповідь, узгоджену з Європою, щодо заяв від Трампа про те, що Україна має провести президентські вибори. Чомусь Трамп про парламентські нічого не говорить, говорить саме про президентські. То президент України Зеленський вчора ввечері зробив різку заяву щодо виборів. Він сказав, що тиск щодо цього нам точно не потрібен, і обговорив з представниками Верховної Ради України можливість проведення виборів в умовах воєнного стану. Звісно, можна внести певні правки в певні законопроєкти, хоча Конституція забороняє проведення виборів під час військового стану, можливо, якось можна призупинити військовий стан. ЗМІ пишуть про те, що Зеленський погодився на вибори, міжнародні ЗМІ, Радіо Свобода та інші ЗМІ. Однак Зеленський сказав прямо, що лише в тому випадку, якщо США та країни Європи гарантують Україні безпеку, тобто має бути відповідно якесь перемир'я, причому довгострокове на 2-3 місяці, мають бути представники від різних країн, спостерігачі на виборах, в тому числі і в окопах, тому має бути повне припинення вогню. Якщо Україні це буде гарантовано, якщо дійсно буде повне припинення вогню, то відповідно тоді можна буде призупинити військовий стан на певний період, на 2-3 місяці і дійсно провести вибори. І щодо цього взагалі ситуація цікава, тому що Москва не знає, як викручуватися, адже Путін, Пєсков, Захарова, Лавров, Ушаков, інші речники Кремля регулярно кричали про те, що буцімто українська влада, все вище військово-політичне керівництво нелегітимне. А тут ось Україна пропонує, не пропонує, а погоджується з тим, що можна провести вибори, однак потрібні гарантії, потрібне реальне перемир'я. Цікаво, що міжнародні ЗМІ сьогодні повідомили, навіть не сьогодні, а вчора ввечері, що виявляється, Нещодавно прем'єрка Італії Мелоні 1,5 години тиснула на Зеленського, намагаючись його схилити до поступок. І це, з одного боку, навіть такий певний поворот, тому що у Мелоні добрі відносини з президентом України Зеленським, Італія підтримує Україну, однак є певні нюанси загалом щодо підтримки Італії. І те, що Мелоні тиснула на президента України аж 1,5 години, це вказує на те, що вона схильна підтримувати саме Трампа. І щодо підтримки України, то щось ця підтримка не була такою щирою, як виглядала зовні. Є заява гучна від Чалого, екс-посла України у Сполучених Штатах Америки. Чалий заявив, що Україна переживе зиму, а реальні переговори можливі у лютому-квітні, якщо спрацюють санкції. І загалом щодо санкцій, санкції зараз працюють, про це я говорив неодноразово в попередніх випусках, і про це ми ще будемо говорити. Працюють і наші українські санкції, про це ми поговоримо уже у наступному випуску. Тому цілком можливо, що саме такі окреслені терміни, лютий-квітень, і про лютий ще декілька тижнів тому, десь 2-3 тижні говорив Буданов, очільник ГУР МО, що вікно можливостей для реальних перемовин відкриється десь у середині лютого. Тому, скоріш за все, що так воно і є. Хоча Трамп, як пише американські ЗМІ, встановив дедлайн до 25 грудня, до Різдва. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора ввечері у вечірньому зверненні президент України Зеленський повідомив, що сьогодні є посилення нашої бойової авіації. Однак щодо посилення нашої бойової авіації, то Зеленський сказав, що деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил у небі. Виникає таке питання, а що ж це за посилення нашої бойової авіації? Цілком можливо, це пов'язано нещодавніми заявами, повідомленнями, до речі, вчорашніми, позавчорашніми, про те, що Польща планує передати Україні літаки Міг-29 в обмін на технології дронів і ракет. Є заява з Польщі, що Польща може передати свої літаки Міг-29 у січні-лютому цього року, десь приблизно 12-16 літаків, ескадрилів. Невідомо, чи точно мова йде про Польщу, і ще питання в тому, які саме технології дронів і ракет хоче отримати Польща за ці застарілі винищувачі Міг-29, які потрібно списувати. Однак очікуємо новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.